Прямо зараз я передам тобі інсайти, передам тобі основну думку, яка після цього відео, і навіть під час цього відео вже почне змінювати твоє життя і буде складати пазлики. Тобто ти почнеш розуміти, чому така кількість грошей, чому немає грошей, чому немає стосунків, чому немає ресурсу, чому немає енергії. Тобто чому, чому, чому ось ці всі запитання, так, вони почнуть схлопуватися і знаходити свої причини. Просто одне це відео, яке має на меті, сьогодні мій намір, змінити твоє життя через цю інформацію. Привіт-привіт! Мене звати Наталія Руснак, я коуч, я ментор і я автор трансформаційної системи зміни. І сьогодні я буду вам розповідати про одну дуже важливу складову цієї системи, завдяки якій в моєму житті стаються матеріалізації моїх мрій. Здається, знаєте, щось таке на грані нереального, але я вам розповім для вашої логіки, для вашого мозку, як це все працює. І сьогодні буде одна дуже важлива штука, дуже важливе налаштування. Якщо ви його зміните, ви побачите, як у вашому житті почнуть змінюватися ось ці такі важливі речі: гроші, популярність, стосунки, самоцінність, компліменти, ваше тіло, як ви взагалі себе бачите в цьому житті, це все почне змінюватися. Саме завдяки цьому я зараз виступаю стабільно як спікер, саме завдяки цьому мої відео в Інстаграм набирають мільйонні перегляди, саме завдяки цьому до мене підписуються класні, свідомі люди. Я подорожую щомісяця по декілька разів на місяць, просто немає такого місяця, в якому ми б не подорожували. Саме завдяки цьому створені стосунки мрії вже більше 14 років, ми просто їх щороку покращуємо, покращуємо. Саме завдяки цьому в моєму полі дуже-дуже класні люди, і я щомісяця росту в доході. Тому сьогодні я дуже хочу, щоб ось ця складова зробила такий пуш і запустила ці зміни у вашому житті. Отже, давайте почнемо з того, як ми <laughs> взагалі живемо, так? З чого складається наше життя? Наше життя зазвичай складається з наших фізичних проявів, так? З того, що ми робимо на фізичному плані. І здебільшого ми ніколи не перебуваємо в позиції тут і зараз. Тобто я навіть розповідаючи це відео, я десь, знаєте, про щось думаю. І ви про щось думаєте, коли слухаєте моє відео. Можливо, ви паралельно там, я не знаю, смажите картоплю і слухаєте це відео. Або їдете за кермом і слухаєте це відео. Тобто у вас відбувається якийсь ще внутрішній процес. Ми ніколи не перебуваємо ось тут і зараз. Ми зазвичай або в минулому, або в майбутньому. Ми або хвилюємось за щось там, що буде, якщо буде, якщо не буде, а станеться, не станеться, порівнюємо себе з кимось, так? Або копаємося в минулому в якихось процесах, незавершених конфліктах, так? Або в якихось стресових ситуаціях, які відбулися, і ми їх не до кінця проковтнули, не до кінця пережили. Чому я зараз про це розповідаю? Тому що, дивіться, зафіксували собі, де ми зазвичай проводимо свій час. А тепер один важливий закон, який сьогодні буде йти червоною лінією про все, що я буду говорити. Він прям буде тут діяти. Він взагалі, цей закон діє і працює із нами 24/7. Просто ми його не можемо відслідкувати і стабільно задаємо питання, чому немає грошей, а чому такі стосунки, чому хтось мене ображає, чому в когось виходить, в мене не виходить, чому в мене таке тіло, чому я так виглядаю. Тобто ми постійно задаємо собі ось ці запитання, і сьогодні я хочу, щоб ми відповіли собі на ось це чому. І ось ми, перебуваючи в якихось там внутрішніх процесах, так, створюємо певні думки. І закон, який працює в нашому світі, так само, як і закон яблука, так, коли ми там беремо щось і кидаємо, ми розуміємо, що воно точно впаде, так, на землю. Є закон тяжіння. Ми це можемо дуже легко перевірити. І так само дуже легко перевірити ви зможете той закон, про який я вам кажу. Це закон причини і наслідку. Ми часто чуємо, що є слово карма. Так от карма – це коли щось, є якась причина, так? Причина, я кидаю цей пульт, наслідок, він падає і вдаряється мені об ногу. Так? І так само в світі енергії є закон причини і наслідку. Це другий важливий пункт, на якому я хочу зупинитися. Так? Тобто, перше, ми фіксуємо, що ми завжди перебуваємо десь, так, щось думаємо. В минулому, в майбутньому десь перебуваємо. Другий важливий пункт – це те, що є і існує закон причини і наслідку. І третій важливий пункт – це те, що наша думка має певну кількість енергетичного випромінювання. Так? Тобто вона не просто виникає і просто десь зникає. Так? Ми є певними такими, я б сказала, проекторами. Якщо б ми себе могли розібрати і побачити на енергетичному плані, ми б могли зрозуміти, що з нас виходять якісь певні хвилі. У нас є радіо FM щастя, радіо FM біда, радіо FM страх, радіо FM нестача, радіо FM вдячність, радіо FM любов. Так, є багато різних радіо FM. Це все такі великі-великі спектри. Так? І ось ми постійно вібруємо на якомусь радіо FM. І дивіться, якщо ми припускаємо, навіть не припускаємо, а знаємо, що у нас є постійно цей вібраційний фон, ми розуміємо, що є закон причини і наслідку. І тепер дуже важлива наступна складова, те, що цей вібраційний фон, він радіо щастя, по закону причини і наслідку, по закону карми, буде створювати для нас і підтягувати події, які вібрують на схожій частоті. Тобто, якщо я вібрую на частоті вдячності, мені будуть підтягуватися вдячні люди або ще більше ситуацій, за які мені буде хотітись вдякувати. Якщо я вібрую на частоті нестачі, в мене будуть виникати ситуації, коли мені буде не вистачати грошей, коли мені буде не вистачати десь води, не вистачати місця, не вистачати місця на парковці. Тобто я постійно буду жити в стані нестачі. І ось цей вібраційний фон радіо, так, коли я постійно жаліюся всередині, а ми постійно перебуваємо в цих думках, ми не відключаємо ці думки. Якщо ви спробуєте так от просто сісти і посидіти 5 хвилин, ви просто зможете проаналізувати, яка неймовірна кількість думок, хаотичних думок у вашій голові. І ось ці всі хаотичні думки створюють певну вібрацію, певний вібраційний ряд, певне радіо FM. І от прямо зараз зупиніться і запитайте себе, Яка частота моїх вібрацій? <laughs> Як я можу назвати свою вібрацію? Тому що більшість людей, які приходять до мене, які хочуть потрапити на зміни, так, які взагалі заходять в систему і працюють, вони приходять з запитами, чому? Так? Чому? Або не хочу ось це, не хочу більше там проживати життя на нещасливій роботі, в нещасливих стосунках, не хочу більше так виглядати, не хочу більше себе так почувати, не хочу мати там малу кількість енергії. Ми не вібруємо на частоті того, чого ми хочемо. Ми зазвичай вібруємо на частоті того, чого ми не хочемо. І, відповідно, під ось це, що ми не задоволені, нам недостатньо, нам це не подобається, ми створюємо цей вібраційний ряд, і світ чує це як стіл замовлень. Тобто є хтось, хто приймає замовлення. Замовлення – це наша вібрація, так? І от наступний важливий фактор – світ приймає від нас замовлення, так, що треба собі зафіксувати. Наші замовлення – це ось ці вібрації, про які я сказала. Світ дивиться, каже, так, Свєта, <laughs> так, Петя, так, Андрій, яке в тебе замовлення? І от Андрій подає своє замовлення. Страх. Страх, боюсь, оця ситуація, боюсь, ось це станеться, боюсь, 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 боюсь. І чим більше і насиченіше <laughs> Андрій буде стукати і казати страшно, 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 тим швидше прийде до нього ситуація, в якій він зможе зрозуміти, як це страшно. Тому що світ чує нас як запити на досвід. Тобто ми щодня, там зараз от я сиджу, для вас створюється відео. Це мій досвід створення відео. Коли ми йдемо і спотикаємося об камінь, це знов ж таки наш досвід проживання того, як ми спотикнулися об камінь. І ось це проживання всіх досвідів, так, світ сприймає саме так. Наше життя – це як проживання певної сукупності різних досвідів. І ось коли ми вібруємо на певному режимі щастя, нещастя, нестачі, любові, вдячності, самоцінності, любові до себе теж, так? Тобто є різні вібраційні штуки такі, так? Є різні вібраційні хвилі. І ось чим більше наш сигнал, чим активніший наш сигнал, тим швидше це прийде в наше життя. І тут і хороша, і погана новина. Тому що немає, знаєте, людей, у яких сила думки працює або сила думки не працює. Ми всі є співтворцями. Так нас створили, що ми є співтворцями. І от сьогодні я дуже хочу, щоб ви прям зрозуміли це відео, тому що воно насправді, якщо ви візьмете це собі і отак зафіксуєте, як я вам розповіла, як я вам ось це показую, і пропустите це через власний досвід, проскануєте себе, ви зрозумієте причини того, що з вами відбувається зараз. І, звичайно ж, хороша новина в тому, що вже сьогодні ви зможете почати створювати щось нове для того, щоб в подальшому ось цей наслідок, так, ось ця карма, ось те, що відбудеться з нами в подальшому, щоб ви отримали те, яке ви хочете, так, а не просто якесь рандомне, не розуміючи, чому це сталося.
І ось ця частота вібрацій, яку ми посилаємо в світ на певній FM, щастя, нестача, там, любов, страх FM, так? Ось це все, це є наші сигнали того, який досвід ми хочемо прожити. Ви можете мені розповідати зараз, я не хочу цей досвід проживати, що ти мені тут розповідаєш. Дивіться, є просто закон, так? Коли я ось це опускаю вниз, воно просто падає. Ніхто мене не питає, ти хочеш, щоб воно ось таку траєкторію зробило, чи ти хочеш, щоб воно тут залишилося і просто ось так от мерехтіло. Воно просто бере і падає. Тому <laughs> ось цей закон, він суперстабільно працює. Якщо ви поспостерігаєте за тим, що ви думали вчора, позавчора, чи чого ви боялися, і те, що у вас зараз в житті є, ви побачите між цим дуже класний зв'язок. І ось це великий закон змін, з чого ми починаємо. Ми починаємо перепрошивати свої вібрації, свою точку FM. Це дуже-дуже класний інсайт. От правда, якщо ви починаєте це розуміти і практикувати щодня, не одного разу зараз прийшли, зрозуміли, і завтра пішли, і вже знову, знаєте, на своїх страх FM, нестача FM, жаль FM, там, чи ще щось, біль FM вібруєте. Ні. Ми починаємо свідомо вибирати це. Як це робити? Я це роблю за допомогою декількох інструментів, які я даю на змінах. Перше – це аудіопрограмування. У нас записані більше 40 програм різних, якісь терапевтичні, так, для того, щоб ми могли зайти ніби всередину в нашу коробочку і запитати себе, а чому так відбувається, де поправити, де змінити, щоб вібрувати по-іншому. Деякі програми просто перепрошивають, так, нове FM, дають нам нову вібрацію. І це вже дуже класний потужний інструмент. Якщо ми 10-15 хвилин налаштовані на це FM, тобто це дуже велика частота. Так? За допомогою цього ми перепрошиваємо себе. Це перший інструмент аудіо, так? Це такі медитації, програми програмування, от вони в змінах у нас окремо є. Більше 40 різних програм, тобто хтось хоче собі красиву шкіру, красиве обличчя. До речі, <laughs> хочете вірте, хочете ні, я не знаю. Можливо, той, хто давно мене знає, може поспостерігати взагалі за всіма змінами, які відбуваються в моєму житті. До речі, пишіть, будь ласка, в коментарях взагалі свої інсайти, якщо ви вважаєте, що дійсно це відео змінює ваше життя і може змінити життя інших, просто репостніть це відео, напишіть свій інсайт, напишіть просто це відео, яке змінить ваше життя. Так, і напишіть, тому що по факту ця інформація вертає все з ніг на голову і дає нам ключі до того, як створити свою реальність. Це ще не кінець, я вам зараз буду все ще більше розжовувати і розповідати. Отже, перший інструмент – це програми, медитації, аудіоафірмації, так, тобто різні, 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 тіло створити, стосунки створити. Повірте, стосунки свої я так само створювала через ось ці інструменти. Повірте мені, мільйонні перегляди так само створювала через ці інструменти. Всі можливості, які є в моєму житті, навіть та сума, яка є в моєму житті зараз, яка в місяць є, вона ще рік тому була в моїх ось цих саме налаштуваннях. Сума, яку я зараз заробляю, так, вона здавалася мені чимось нереальною. Зараз, звісно, в мене з'явилося щось нове, я йду до нового, але я супер вдячна тому, що колись я обрала цей шлях і почала працювати над своїм мисленням, над ось цим вібраційним фоном, який щоразу, щодня, щосекунди вібрує. І коли ми це не контролюємо, ми створюємо цей хаос в нашому житті. Перший це інструмент, другий інструмент – це є щоденник. У нас є дуже класний щоденник, не маю зараз його під руками, у нас є... Ні, я зараз таки знайду його, секундка. Так, повернулася до вас з щоденником. Ось такий щоденник змін. Він у нас дуже-дуже класний і його отримують, звичайно ж, всі учасники змін. По-перше, тут є дуже класні мотиваційні фрази, які ми створили для того, щоб щодня себе повертати в режим співтворця. От, наприклад, якщо не зараз, то коли? Так? Він дуже красивий, такий з фіолетовим фоном. І тут ми даємо практику, як щодня прописувати і створювати свою реальність. Тому що ось цей інструмент – це той інструмент, з якого я починала щоденник вести, щоденник свого бачення. І, звичайно ж, окремим файлом і взагалі окремим відео, напевно, я зніму окремо про бачення, тому що коли ми прописуємо своє бачення, своє ідеальне майбутнє, коли ми перелаштовуємо себе, і у нас є практика створення майбутнього, створення ситуації, така аудіопрактика, в якій ти проживаєш цей стан. Так от, в цій практиці дуже важливо розуміти, а куди ж ти хочеш прийти. Тому що більшість людей, в принципі, не знає, куди вони хочуть прийти. А і коли ти їм задаєш запитання, то ось ці програмки типу «не хочу, не буду, не подобається», вони випливають, а чого я хочу, так немає навику фокусуватись на тому, чого ти хочеш. І от, звичайно ж, ми це змінюємо щоденними практиками в щоденнику або щоденними практиками з медитаціями, з аудіоналаштуванням, так? Але для цього, звичайно ж, на змінах у нас є окремий дуже великий файл, окремий дуже великий блок про бачення. Тому що дуже часто наше бачення, наші мрії, вони є не нашими, вони є не нашими, наших сусідів, вони є нав'язаними, вони є такими, як модно сприймати в оточенні. Наприклад, 70% людей, які приходять до мене і кажуть, що вони хочуть вивчити англійську мову, вони її по факту не сильно то й хочуть вивчити. Вона в них в пунктику бажань, тому що це престижно, це класно, це модно. Але коли доходить справа до мотивації, там цієї англійської немає, так? Тому що в їхньому великому баченні це не заряджає, це не те, що заряджає. І ось, звісно, це ще окрема історія, з чим треба попрацювати, але ми з вами сьогодні говоримо про прості буденні речі, які вже зараз можуть почати змінювати ваше життя. І ось перше – це слідкувати за тим, які думки у вас випливають, і змінювати їх думками іншого порядку. Наприклад, мені недостатньо грошей. Так, є у нас, бувають режими в житті, Коли здається, що грошей недостатньо. Мені пишуть люди, що мені робити, я постійно, не знаю, там, я постійно на нулях, я постійно в мінусах, тільки зароблю, гроші йдуть. І от дивіться, багато фокусу туди. Так? І ми знову створюємо хвилю FM нестачі. І от малесенька практика – почати бути вдячним і бачити достаток. А як казав Джон Кехо, достаток – це коли в мене не одна виноградинка, а дві виноградинки, це вже достаток. І от побачити цей достаток в мінімальних речах і дякувати щиро за це. Це ще одна велика крутезна штука, яка просто змінює і знову ж таки ставить все з ніг на голову, перевертає все і повертає нас до того, щоб вміти керувати своїм життям. Тому що, дивіться, вдячність FM буде давати вам можливості. Що ми робимо? Ми просто переводимо себе на інше FM. Вдячність FM, наприклад, за стосунки, вдячність FM, наприклад, за гроші. Ви можете сказати, а що мені робити, якщо в мене грошей немає? Навчіться бачити в малому. Є гривня, є долар, є фунт, я не знаю, там, є ще щось, це вже є, так? Тобто це вже те, за що можна подякувати. І ви просто вибираєте сьогодні, вам фокусуватись на тому, що у вас немає, чи вам фокусуватись на тому, що у вас є. Ваші програми 100% будуть мені зараз казати: Наталя, що ти мені розказуєш, що я себе маю накручувати спеціально, робити стан ось цієї вдячності, якщо об'єктивно в мене цього немає. А я вам скажу так, саме ваші думки, саме ваші програми, які вам розповідали, що ось це є норма, привели вас в цю точку. Хочете продовжувати, робіть те, що ви вмієте і знаєте. Вібруйте на свої нестача, мало, погано, біда FM і викручуйтесь, як хочете. Сьогодні я прийшла до вас дати вам конкретний інструмент, який ви можете спробувати вже зараз. Вже зараз. Фокус на тому, що у вас вже є класного, вдячність за це. І плюс медитації, афірмації, програми самопрограмування, так, в аудіоформаті, текстовому форматі. Тобто ці всі програми вже записані у нас є на змінах. Хто готовий заходити, будь ласочка, внизу я даю посилання на найближчу програму змін. І якщо ви візьмете це собі хоча б на 20 днів, 21 день, так, це взагалі ідеальна штука для того, щоб зробити нову звичку. І почнете щоранку заливати в себе цю програму, чи в письмовому режимі, чи в аудіорежимі, так? Тобто ви почнете конкретно відслідковувати і заміняти думки з негативного FM, ви щодня, принаймні, будете розуміти, що створюється думка. А як мені зробити, щоб я вібрував чи вібрувала на іншій FM? Це принципово велика різниця. Ось ця одна практика просто змінить ваше життя. Я вам гарантую, просто візьміть і зробіть. Побачите, що у вас відбудеться через 21 день. Просто зробіть. Дивіться, вам втрачати, в принципі, нема що.
Тобто гірше не буде абсолютно 100%. Краще буде 100%. Просто це треба взяти і зробити. 21 день слідкуйте за своїми думками і заміняйте. Тобто ви подумали, о Боже, я ще не там, включився стан тривожності. Включіть стан того, що ага, окей, я класна, зі мною все в порядку, я себе можу похвалити за ось ці, за ось ці, за ось ці речі. Так? Тобто, і включаєте собі налаштування, там, гроші приходять до мене легко, люди мене там поважають, сприймають, я створюю класні продукти в цьому житті. Так? Моє служіння цьому світу, чи там моя реалізація, чи моя робота приносить мені хороші плоди і дає мені великі можливості. Тобто ви собі самі прописуєте свій вібраційний фон. І, знаєте, я часто порівнюю це з метафорою того, коли вода крапає на камінь. Камінь – це наша реальність, вода – це наша думка. І от дивіться, ми часто бачимо в печерах, якщо вода одного разу просто капає на камінь, це нічого не змінює. Тобто, якщо ви одного разу в один день подумаєте, я не здара, це нічого не змінить. Але якщо ви щодня будете думати, я не здара, я не здара, я не здара, не хочу це говорити. Тобто, якщо ви щодня будете говорити, я класна, я успішна, я красива, в мене красиве тіло, в мене красиве обличчя, в мене сяють очі, люди до мене притягуються, до мене приходять класні люди. Так? Тобто ви собі <laughs> свою вібрацію створюєте, свою краплю, і ту краплю наповнюєте всім, чим хочете, повний фарш робите. І ось ця крапля стабільно крапає на камінь, на наш матеріальний світ, він викристалізовує в цьому камені, створюється, тобто вода вже може впливати на камінь. І це саме відбувається з нашими думками і з нашими думками, які впливають на матеріальний світ. Нам здається, що ці думки мають до того, що я маю на фізичному плані. Дивіться, можна йти звичайним шляхом. Брати, сапати город і все, так? І таким чином виживати. Я це накладаю на будь-який вид бізнесу, будь-який вид праці, де ми йдемо звичайним шляхом дій. Але шлях дій нам дає дуже повільний ріст. Якщо ми хочемо швидший ріст, нам потрібно змінювати вібраційний ряд. Це відео, правда, змінює ваше життя, якщо ви берете і змінюєте ту точку вібрації, ту точку FM, на якій ви щодня вібруєте. За допомогою цього інструмента я створила, в принципі, все, що є в моєму житті, тому що я чітко розумію закон причини і закон наслідку. Все, це саме головне, що нам потрібно зрозуміти. Звичайно ж, в змінах у нас ще є там самоцінність, програми самоцінності, вібраційний ряд самоцінності. Це теж ключова сторона. Бачення – це те, що ми дозволяємо собі в своєму житті. Тобто я можу сказати, що я дозволяю собі $1000 в місяць, а можу сказати, я дозволяю собі 50-100 тисяч доларів в місяць. І, знаєте, тут теж ще одне правило. Як вибереш, так і буде.
І от якщо ми хочемо рости великими такими кроками, так, нам потрібно розширяти те, що ми собі дозволяємо. Це у нас бачення. В змінах це у нас окремий великий блок, про який ми говоримо. У нас ще дуже багато різних внутрішніх моментів, звичайно ж. Але основа – це ось це. Якщо ви це зрозумієте, ви вже в своєму житті супербагато всього зміните. Хто хоче більше, приходьте, будь ласка, на програму змін, підписуйтесь на мій інстаграм, підписуйтесь на телеграм. В телеграмі багато аудіо, теж подкастів. Я ділюся прям з потоку всім, що відбувається, проводжу там прямі ефіри, розбори, тобто там можна прям суперпотужно потрапити в поле. Там сама-сама-сама актуальна інформація, плюс є аудіопрограма. До речі, хто ще не був на аудіопрограмі «Зірка», вона є доступна тут, ось прямо на каналі. Медитація «Зірка» для підвищення самоцінності, вона є безкоштовна, просто можете теж спробувати для себе. І чекаю вас всіх в нашому полі змін, в Телеграмі, в Інстаграмі, в Ютубчику. Підписуйтесь і дуже-дуже буду вам вдячна за ваші коментарі і за ваші репости з надписом «Це відео змінить твоє життя». Тому що уявіть собі, якщо критична маса, критично велика маса людей буде вібрувати на любові, вдячності, повазі, підтримці, уявіть собі, як зміниться цей світ. Тобто це просто один малесенький інструмент, яким ми можемо підкрутити величезний, величезний, просто величезний, величезний об'єм якості життя. Ну, я не знаю, скількох тисяч, мільйонів людей. Звичайно ж, всім дається це все по готовності, і ви це відео зараз прямо чуєте не просто так. Тому беріть його собі на озброєння і чекаю від вас фідбеку в коментарях. Дякую вам. Пам'ятайте, що ви співтворці, і для вас все абсолютно можливо. Якщо це є в вашій уяві, значить воно може бути матеріалізовано, і ви можете жити прямо в цій реальності, про яку ви мрієте. Просто вам потрібно трішечки розширитися і дозволити собі це. Дякую вам за те, що були зі мною сьогодні. До зустрічі в просторі змін.